Що тут наш проглотик скаже? Проглотик, який обігріває наш домик. Маленький, хороший, працює, слава Богу, все налагодилося, як говориться, бо були якісь проблеми пару тижнів тому, але все нормально, працює чотенько. Так, пелет наш закінчився по двадцять злотих, все, немає, там в машині ще є. Я вчора купив в Мрумсі по двадцять дев'ять злотих. По двадцять і по двадцять дев'ять, прикиньте. Ми зазвичай беремо там е- в підприємця тут місцевого, де ми тут живемо в Польщі, е- від виробника. І в нього по двадцять злотих. Ну, він зараз закритий. Свята, свята. Каже, до, до сьомого січня, каже, до, навіть не заїжджайте, каже, у нас все закрите, нема нікого працівників. Так що зараз, що в нас тут говорить? По двадцять злотих, пелет нас вже все. Тю-тю. Ну, на сьогодні ще вистачить на день, а на вечір треба буде закидати, я думаю. Може і на день не вистачить, не знаю, бо розхід такий добрий йде. Ну, е- як така середня погода, плюс-мінус там плюсова трошки, один, один, два, нуль, то, е, в принципі, мішечка вистачає на день. Ну, а як вже морози були в нас мінус десять, мінус п'ять потім, то більше мішка на день уходило. Більше мішочка. Десь около півтора мішка навіть плюс-мінус уходило за добу. Так що такі то справи. Всім добра, гарного дня.